Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Ми для вас продовжуємо працювати у прямому етері. Нагадаю, що трансляція триває на YouTube-каналі та офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну і далі для вас продовжимо працювати в цій студії вже вдвох. Моя колега Тетяна Дублянко доєднується до роботи у студії. Вітаю тебе, Таня.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно для вас щоп'ятниці про найактуальніше та цікаве ще більше цієї інформації. Через це, власне, ми тут удвох, аби про це все вам розповісти з нашими експертами та запрошеними гостями. Традиційно 9:00 – це година аналітики. Сьогодні її почуємо від Андрія Городницького, це політолога. Він з нами вже відеозв'язком. Пане Андрію, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Ми сьогодні з вами хочемо вчергове поговорити про вибори, тому що протягом цього тижня, власне, ми почули різні заяви. Зокрема, Financial Times спочатку написали про те, що Україна готується до проведення виборів та референдуму у травні, і нібито про це президент має оголосити 24 лютого цього року. Потім в команді Зеленського це прокоментували і сказали, власне, про те, що вони це заперечують і про ніякі вибори не може йти мова, поки не дозволяє безпекова ситуація. На ваш погляд, чому тоді цей матеріал Financial Times з'явився, якщо про вибори нібито не знають в Офісі президента?
Да ні, ну це неправда, що вони нічого не знають, тому що дійсно підготовка до виборів ведеться. Зараз, ну принаймні публічно, вони намагаються менше це все декламувати, але загалом, кулуарно, навіть для наших партнерів, вони говорять про те, що дійсно, скажімо так, підготовка в форматі навіть не середньому вже. Тому що дійсно законопроекти підготовлюються, плюс штаби підготовлюються, інші команди підготуються. Давайте так, ще місяць тому я мав зустрічі з політиками, то вони вже помаленьку-помаленьку розказували, що будуть вибори. Я розказував, які вибори, ви про що, є, ну, є ж, якби, є певні обставини, <laughs> війна на дворі, які вибори. Вони розказують, що ні, що все готується, всі готуються зараз до припинення вогню в будь-яку секунду, і відповідно для цього треба бути готовим для того, щоб стартувати. Не тільки вони готуються, я б сказав, опозиція також готується і багато хто інших. От, тому цей процес запущений, формально ніхто не знає, я вам скажу відверто, ніхто не знає, чи буде припинений вогонь. Але ну, те, що ми розмовляємо з американцями, ми говоримо про те, що якщо ви зможете припинити цей вогонь, наприклад, там, найближчим часом, американці впевнені чомусь так, що вони зможуть це зробити досить таки швидко, там, за декілька місяців, то, відповідно, ми готові будь-яку секунду стартувати і проводити ці вибори. Тобто ми голосуємо за закон і одразу ж таки припиняємо військовий стан і вперед на вибори.
Знаєте, але оце от від навіть президента також почули, та, що ніяких виборів не буде, поки не буде припинення вогню і так далі. Тобто оце от заперечення зараз, яке є, знову ж таки, воно для чого? Щоб не розбурхувати ситуацію всередині країни, не говорити відкрито, власне, якщо ви говорите про те, що є опозиція і інші партії, вони знають про те, що будуть вибори, і вже навіть готуються. Відкрито про це не говорять. Чому?
Ну, перше, бо це не подобається українцям. Ми про це говорили. Тобто українці зараз проти того, щоб під час воєнного стану проводити вибори. От, і фактично це, ну, трішки насторожує це владу, тому що, ну, до цього треба пояснити, для чого це. Чи треба це під час воєнного стану проводити, можливо, зараз американці будуть педалювати питання, щоб під час воєнного стану проводили вибори, а там припинення вогню, воно може бути пізніше. Тобто, тому що, ну, взагалі це складне питання. Дивіться, воєнний стан припинити за один день, тому що після припинення вогню, ну, це майже неможливо. Ну, це я не знаю, як вони це збираються робити, як це взагалі процес буде проходити. Тому гіпотетично це може проходити під час воєнного стану. Такий законопроект також готується. Тому це складно буде пояснити українському народу. І плюс, коли йде жорстка війна, розказувати, що ми не займаємося війною, а займаємося виборами, ну, також не сильно хтось хоче.
Угу.
Звичайно, політична така проекція. Ми дивіться, ми в будь-якому випадку знаходимося на етапі того, що розуміння того, що вибори готуються, воно є. Ну, це доконаний факт, я вам це скажу з перших уст. З того, що, ну, але дивіться, в них немає розуміння, коли припиниться вогонь, це правда. От ніхто не знає, коли припиниться вогонь, ніхто, жоден, навіть ні Трамп, ні Путін, ніхто не знає, коли припиниться вогонь, тому всі готуються, як зазвичай, знаєте, це ж не перший вже етап, коли ми готувалися до виборів. Всі готуються, але всі розуміють, що, скоріш за все, цього не відбудеться. Тому що, ну, Путін не збирається припиняти вогонь. Ну, взагалі не збирається, і навіть приблизно. Гіпотетично, 17 числа мала бути зустріч в США, має ще бути, можливо, відбудеться. Але росіяни проти. Росіяни не хочуть там зустрічатися, тому що вони знають, що їм підготували такий попередній проект договору, він мав бути там зафіксований, має бути зафіксований, і, відповідно, після того вже має бути розпочати такі процеси до більш вагомого припинення вогню. І, відповідно, це також накладає на українську владу зобов'язання, яке вони там своє дали американцям для того, щоб проводити вибори в Україні. Ну, відповідно, це також і добре, що, ну, для них, тому що вони розуміють, що чим швидше будуть проведені вибори, тим рейтинг в них буде більше триматися. Тому що поки що Зеленського рейтинг тримається. А далі варіантів там буде дуже складно.
Тому що ми бачимо, що зараз по рейтингам, ну, явно, ну, Залужний зараз на першому місці. І поки що варіантів його обігнати, ну, ні в кого немає. Розумієте? То <laughs> скоріш за все, що якщо почнуться вибори, то треба буде боротися з Залужним. От. А якщо чим далі буде тривати ця кампанія, тим більше вони будуть втрачати, тому що, ну, скажімо так, до Залужного майже немає до чого придертися, а до них, вибачте мене, є до чого придертися. І там будуть їхній рейтинг валити направо-наліво.
Але ми ж не знаємо, чи буде Залужний балотуватися.
Збільшити.
Ну і наскільки от він заявлявся, та от з'являвся, і те, що він говорив, що він в політику не хоче йти.
<laughs> Ну, чекайте, це ж зараз, бо він на офіційній посаді, він не може говорити про це. Як тільки почнуться, то, ну, давайте так, скоріш за все, ми з вами дорослі люди, ми прекрасно розуміємо, що скоріш за все, що так і буде. От. А, ну, так само і Буданов, якби він не заявляв про свої амбіції, але рейтинги його міряють чомусь, і рейтинги там досить таки непогані. І саме позиція зараз теперішнього Офісу президента, керівника Офісу президента, вона, ну, в принципі, не зобов'язує його там балотуватися. Але, ну, бачите, він пішов туди. Тобто там також свої нюанси зараз, і зараз будуть намагатися трішки його рейтинг присадити через різні обставини. От. Тому це така складна ситуація, але те, що вони будуть готуватися до виборів, і чим швидше ці вибори відбудуться, тим краще для них, це 100%.
Ви знаєте, і наскільки я пам'ятаю, та вибори, передвиборча агітація має тривати 3 місяці. Ну, за 3 місяці оголошується про початок передвиборчої агітації, і після того вже самі вибори. За день ми не можемо агітувати, і, власне, до виборів, а потім вже безпосередньо самі вибори. Можливо, через це зараз і, в принципі, логічно було би, якщо би дійсно от президент, якщо, да, за даними Financial Times, що в травні якраз таки от тих 3 місяці, та кінець лютого, от березень, квітень, ні, травень безпосередньо, та, але Зеленський сказав, що ні. Можливо, через те, щоб, як ви вже сказали, та, щоб не давати от опонентам того поля, та, безпосередньо, де вони вже можуть виходити, вже прямо говорити і так далі. Зараз є якісь певні стримуючі інструменти, на вашу думку?
Ні, це не має значення. Дивіться, коли будуть там об'явлені вибори, там, або початок старту виборів, або ще щось передвиборчого процесу, це не має жодного значення. Це не зіграє, наприклад, на рейтинг тих чи інших кандидатів. Ну, я ж повторюсь, якщо розпочнуться вибори, люди плюс-мінус вже визначилися зі своїми кандидатами. Нових кандидатів навряд чи вони наберуть. Буде складніше тим, хто вважається більш ноунеймами, або тих, хто ще захоче набрати якісь балі. От тим буде набагато складніше. Першим місцям навряд чи буде складно, тому що вони вже, в принципі, визначилися, там, от вони просто будуть виборюватися між собою першість. А от хто буде отримати там більше, менше там відсотків, ну, цим буде складніше, тому що там потрібно буде вкидати на обізнаність, треба буде їздити по Україні, треба буде кричати, яка влада погана, і хто здав Чонгар, і все інше. От це все буде кричання направо-наліво за русский язик, і деякі будуть кричати Навіть вже відомо, хто буде кричати і коли. От, тому якби це нормальний процес передвиборчий, це демократія і вона буде тривати. Але чи це буде 3 місяці, чи це буде місяць, насправді це не зіграє великої ролі.
Ви говорили про те, що Сполучені Штати Америки зараз можуть наполягати, аби вибори пройшли навіть під час воєнного стану. Для чого їм це зараз, враховуючи те, що легітимність українського президента визнають наші партнери?
Це така лояльність, підтримка лояльності і підтримка, що ви готові йти на ті чи інші умови. Вони ж постійно виставляють Україні ті чи інші умови. Ви маєте піти на це, ви маєте піти на це, і питання виборів воно стояло завжди досить таки крамольно для української влади. І це, знову ж таки, плюс вимагає, росіянці вимагають це. От, це буде, знаєте, ще один крок, що ми готові, наприклад, після, там, ну, для припинення вогню піти навіть на це. От, це такий також один з етапів. Вони не сильно, скажімо так, педалюють це питання дуже сильно так в особистих розмовах. Ні, це не так відбувається. Але загалом воно стоїть на порядку денному. І після того, як Україна погодилася на це ще в серпні минулого року, вони відверто публічно заявили, що ми готові в будь-яку секунду, але потрібна безпека, щоб організувати безпеку. От, тому там така відповідь прозвучала американцям, що ми готові будь-яку секунду розпочати вибори, ми, в принципі, у нас все вже готово, нам тільки проголосувати, але має бути безпека від росіянців. От, і тому зараз це питання більше до росіян спирається, каже, що давайте, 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 припиняйте, от, і українці одразу ж таки підуть на вибори. Ну, в них чомусь це вважається, що це окей. Ну, логічно пояснити це мені складно, як і будь-які дії там американської влади. Тому що це питання педалювання виборів, воно стояло ще при Байдені, до речі. І це нонсенс, це нонсенс. Пояснити це неможливо. Але тому що в українському законодавстві все чітко, все позиційно, тому чому у нас так відбувається. Чому Росія має взагалі педалювати це питання, мені не зрозуміло, тому що єдина, хто в цій трійці не є легітимною, це є Російська Федерація, там взагалі так звана, тому що вона фактично там ні вибори нелегітимні, ні це не до президент нелегітимний, ні Дума, тому що вони на окупованих територіях проводили вибори, а це вже є нелегітимно. Тобто чому їх сприймають як легітимних президентів і легітимну владу, в тому числі Сполучені Штати Америки, я не розумію. Але, ну, про такий процес, така ситуація.
На Банковій сподіваються, що вибори пройдуть в один тур. Та наскільки це реально взагалі, та щоб в першому ж турі набрало там більше 50%, та, ну, до прикладу, Володимир Зеленський, для того, щоб не було другого туру, де, в принципі, між двома кандидатами, та і тут на Банковій знову ж говорять про те, що є великий ризик того, що Зеленський може програти тому кандидату, який вийде в другий тур.
Тут не можу вам відповісти чітко. Чесно кажучи, я не бачив цей законопроєкт для того, щоб вам чітко відповісти, чи буде в один тур, чи буде в два тури, як вони там планують собі. Поки що я тут нічого не можу сказати.
А наскільки це взагалі реально?
Можливо, є якісь аспекти про
Ну, тобто, знаєте, зважаючи на ту, тому що ви ж знайомі з статистикою, ви знайомі із соціологічними дослідженнями і так далі, наскільки зараз за цей період часу, та, ну, давайте до травня беремо, зробити так, щоб оцих от 50% збереглося, понад 50%, та, примножилося і збереглося для того, щоб Зеленський дійсно міг виграти вибори у першому ж турі.
Ні, дивіться, я не знаю, взагалі у нас немає такого прецеденту, що в один тур проводилися вибори, бо хтось, ну, якщо змінити законодавство, гіпотетично це можна. А тоді для них логіка одного туру може звучати не обов'язково в 50%. Ну, я ж не знаю, як вони змінять законодавство. Можливо, один тур буде це, коли буде там, не знаю, 32%, потім попередник буде його 31% і так далі, тому подібне. І виграє той, хто буде 32% мати, розумієте? Я ж не розумію їхньої специфіки про те, що я перший раз чую про один тур. Тому що логіка, ну, публічного цього заяви чи є, до речі, я не знаю, хто це заявляв, і може бути більш така медійна, тому що в другому турі по соціології Зеленський програє всім кандидатам, майже всім. От, і тому така можливо, десь, чому така інформація прозвучала, що вона вигідна для української влади. От, але фактично я цієї інформації не чув кулуарно ні від кого, що це має бути там в один тур. То я скажу відверто.
Обговорюється інформація про те, що вибори можуть поєднати із референдумом. І референдум – це вже не вимога від наших партнерів. Тобто це українська ініціатива, про яку говорив президент. Хоча ще вчора була заява про те, що він не підпише погану угоду, краще не підпише так погану угоду, ніж змусить народ її прийняти.
Він сам про це говорив, так.
Але тоді для чого необхіден референдум?
Зняття з себе відповідальності. Це дуже просто. Ну, тобто ви самі легітимізували ту чи іншу угоду. От і все дуже просто. Тобто в будь-якому форматі, яка вона буде звучати, якщо її проштовхнуть і український народ скаже, що все чудово, все прекрасно, нам подобається ця угода, то він знімає з себе історичну відповідальність, щоб потім йому не згадували його нащадки, гляньте, який Зеленський такий сякий, там Мінські угоди, пам'ятаєте, Порошенко згадують, там чи ще якісь угоди, там, ну, тобто, от так само він не хоче, щоб йому згадували. Ну, це насправді це слабкість. Слабкість, тому що президент, він є вже народообраний, і враховуючи відсотки, які там його обрали, то він має повне право спокійно підписувати будь-які документи і угоди, і це на нього покладена відповідальність. Ну, тобто, якщо він, не знаю, зробить щось не так, тоді він буде відповідати перед українським народом. Але він робить він хитріше робить і чіткіше для нього, для майбутньої влади, оскільки він не планує покидати українську владу, він планує надалі переобиратися. Це вже, не знаю, мені здається, це також доконаний факт. Я залишаю 1%, що це не так, але 99%, що він ще раз піде на повторний термін. І тому він собі залишає цей варіант для того, щоб зняти з себе відповідальність і сказати, ми з вами в одному човні, ви за це голосували так само, як я підписував.
Я би дала, певно, що 100, тому що Володимир Зеленський, та він також заявляв про те, що поки країна у війні, я нікуди не піду. Ну і, власне, війна протриває, і тому він, я думаю, що скоріше всього, що він дійсно от 100% буде балотуватися. Скоріше всього, 100%.
Так, а небезпека...
От така от риторика.
Так.
Так.
А небезпека від референдуму, вона для нас більша, ніж від проведення виборів в Україні?
Та дивіться, тут ж питання не в тому, що там небезпека, треба бачити, які ці угоди будуть. Ну, я поки що не готовий взагалі коментувати угоди, тому що я їх не бачу. Я тільки чув, що там щось буде.
Угу.
І те, що я чув, мені не сильно подобається.
Угу.
От мені не сильно подобається. Тобто ті умови, які там нам пропонують. Тобто нам треба <laughs> гарантії безпеки, все інше. Я бачу дуже багато красивих слів, в тому числі вчора, спостерігаючи за Марком Рютте, який розказує, що все буде прекрасно, все буде чудово, але жодної конкретики.
Угу.
Жодної конкретики. Йому питають, американські війська будуть на території України, коли буде порушення 72-годинне від Російської Федерації? Тому що там воно розділено на 24 години, на 48 годин і на 72 години. Після 72 годин мають вступати в силу вже військові дії від американців. Ну, він не відповідає, чи будуть американські війська, чи не будуть американські війська. Якщо навіть, ну, давайте уявімо, що гіпотетично тут мають бути американські війська, я дуже сумніваюся, що росіяни на це погодяться. Ну, вони вже на це не погодилися, фактично, враховуючи їхні слова, враховуючи заяви останнього Лаврова, то <laughs> давайте будемо грубо сказати, що вони вчергове послали Трампа на три сторони. Тому що там фактично є зрив угод, домовленостей, все інше, те, що відбувалося. Тому що технічні умови, я так розумію, вже погоджені, а ось питання політичне, воно стояло на кону стояло. І я так розумію, що Україна там взагалі, ну, вже хтось говорить, що чи не відмовилася від ЗАЕС і так далі. Хоча, знову ж таки, публічно цього нічого не було. То все інше залишається за Україною, мене територіальний поступок не буде. Але це навіть також, навіть це не сприяло для того, щоб росіяни пішли на якусь зустріч, там почали припинення вогню. Тому поки що вони точно не планують, вони 100% хочуть припинення вогню, і тоді далі буде вирішення інших питань.
Але якщо говорити тому що вибори – це волевиявлення усього українського народу. Ми знаємо про ВПО і ми знаємо про військових. Почнемо ми з військових. Як тут забезпечити отаку прозору і дійсно, чи взагалі реально забезпечити волевиявлення військових, якщо ми говоримо там за нуль, за якусь прифронтову зону і так далі?
Ні, в цілому досить реально, тобто і так вибори, в принципі, вже проводилися і в 2019 році, тобто це можна. Я спілкувався з військовими, які і з керівництвом, тобто це можна організувати. Тим більше ж, ну, військові в теорії вони не мають знаходитися на нулі постійно.
Угу.
Ну, тобто це має бути ротація.
Але ми ж знаємо, як на практиці, пане Андрію.
Я так і сказав, що в теорії. От, на жаль, дійсно є випадки, коли люди там просто по рокові часу знаходяться, ну, на нулі. Це просто щось немислиме. От, але, ну, треба буде це змінювати. Треба буде це змінювати, давати всі можливості. Голосування, звичайно, не може проходити там один день, це може проходити там тиждень, може 2 тижні. Мають бути ротації. Тобто повернулися назад на більш безпечну зону, проголосували і так далі. Можливо, розмова ж також ведеться про те, що це може бути онлайн, частково тим чи іншим чином. Тобто онлайн також можна буде проголосувати. Можливо, це також буде долучено тим чи іншим. Ну, наприклад, зараз там ж є, проводяться там реєстрації там тих старлінків, все інше, і в прифронтовій зоні все інше. Тобто можна проголосувати буде, можливо, через Дію якимось там методом. Тобто гіпотетично це можливо. От. Тобто це не є критичною проблемою. Тобто це можна організувати. Як обиратися, оце вже інше питання. Тобто, як ці хлопці, які не мають права, в принципі, на жаль, тобто вони мають законне конституційне право, але оскільки вони служать, вони не можуть йти, там, бути обраними депутатами, все інше. Ну, це проблематика. Можливо, це якось будуть вирішувати, бо поки що я вирішення цього питання я ніде не чув, як вони будуть це вирішувати питання. Можливо, хтось захоче стати президентом. Ну, чому ні? А він служить, а він на нулі зараз, а він там прям в окопі сидить. І йому не дадуть можливості проводити ті чи інші, не знаю, свої кампанії. Розумієте? Тобто це ж також проблема. Йому скаже керівник, це його там комбат, або ще хтось там, скаже, сиди, не маєш права, нікуди тебе не відпускаю. Мені сказали, що можна піти у відпустку. Можна піти у відпустку і там балотуватися. Я кажу, ви хочете, щоб всі пішли у відпустку? Ну, тобто, уявляєте це? Ну, тобто, поки що це так трішки дивно це все виглядає. Я розумію, що я також це гіперболізую, але це також законне право. І на це немає відповіді. Все інше, як за кордоном буде проводитися вибори, також поки що складно. Я розумію, що це підготовлюється, але враховуючи, що там до 10 мільйонів, це я також грубо кажу, людей, які знаходяться за кордоном, то організувати їм взагалі виборчий процес саме за кордоном, щоб всі могли прийти і проголосувати у дільницях, а загалом це в наших там консульствах проводиться, в дипломатичних установах. Мені здається, це також майже нереально. І тут знову ж таки ми повертаємось до електронного голосування, хоча багато хто проти цього. Тому що взагалі в світовій історії поки що не було таких прецедентів, щоб отак от масово голосували електронно. Тобто є країни, які там голосують, там країни, там Балтії є Естонія, плюс в Сполучених Штатах Америки там паралельно голосують, але це також не масово. Але це також може бути під питанням. Я розумію, що все буває вперше, в тому числі і Дія в нас, вибачте мене, також не, ну, це унікальний продукт, який ми користуємося і задоволені, і, знаєте, можна використовувати, ми можемо бути таким прецедентом в цьому випадку. Але загалом ситуація така, що поки що немає цього вирішення питання, як правильно зробити так, щоб всі проголосували.
Ми з вами вже не вперше говоримо про вибори за період повномасштабного вторгнення, тільки дедлайнів за минулий рік було кілька. І от ми зараз чуємо про новий дедлайн. На ваш погляд, чи він так само мине, як минулий і попередній, без проведення виборів?
<laughs> Дивіться, американці сказали, що вони не мають дедлайнів. Ну, бачите, це ж Зеленський заявив, що йому дали там певні обмеження, але йому ці обмеження дають постійно. Йому постійно, кулуарно даються обмеження. Каже, ви маєте до такого числа зробити це. Знаєте, це як бізнес, це в бізнесі дуже так поширено. От я вам скажу відверто, тобто, що ти маєш ставити завжди дедлайни, тому що це більш корисніше. Тобто це спонукає твоїх там працівників щось робити ефективніше. Або швидше, скажімо так. Не ефективніше, а швидше. Тут така ж сама логіка. Тобі ставлять ніби формальні якісь дедлайни, хоча їх, в принципі, не може існувати. От, і ти нібито стараєшся щось до цього зробити, організувати. Хоча я не розумію, чому дедлайни ставлять Україні, тому що це дедлайни мають ставити росіянцям, як мінімум. От, але тут загалом, мені здається, така більш поширена ідея. Ну, дивіться, по дедлайнам я не можу взагалі ставити якісь дедлайни, тому що я впевнений на 90%, що росіяни не погодяться на ті умови, які Україна їм пропонує. Їм не цікаво це. От. З іншої сторони, тут є складніше питання. В них дійсно дуже складна ситуація в економіці і всіх інших. Це економіка тягне за собою все інше. Тобто загалом складна ситуація в країні. І також внутрішньополітична ситуація дуже складна. Їм треба це якось вирішувати. В них починається паніка. Це правда. В них починається паніка, яка може призвести до того, що, ну, я не говорю про переворот там чи щось таке, але це може бути дуже-дуже болючим для російської верхівки. І це дуже швидко воно наростає, це експоненційно, це як хвиля. Багато хто там говорив, що з експертів, які там, ну, що, наприклад, з Economist писали, там, що в них економічна буде там проблематика серйозна вже в 27 році, влітку 27 року.
Ну, як ми бачимо, ситуація в них набагато складніша вже. Тому що якщо з початку року вони використали половину свого дефіциту бюджету, тобто на рік вони запланували 3,6 трильйона, а тільки за січень у них дефіцит бюджету 1,7 трильйона рублів. Ну, тобто розумієте, що під кінець року, ну, там точно не буде 3,6. І отримати ці кошти вони, ну, не мають звідки. Тобто вони всередині, звичайно, будуть перекредитовуватися, хоча банківська система в них також зараз дуже в поганому стані. 10% вкладів не підкріплені нічим, а 10% вкладів – це вже величезна цифра. Якщо вона просто, скажімо так, ну, провалиться, то компенсувати це все не буде чим. І банки будуть банкрутувати дуже швидко, а це вже на носі. Тому час, він експоненційно росте. Це, знаєте, як 2 на 2, потім 2 на 4, 2 на 6, і воно пішло, пішло, пішло швидко. Ця хвиля, ком, сніжний ком, він дуже, дуже швидко нахлинається. Тому там набагато все швидше змінюється. І тому верхівка еліти цієї Російської Федерації, вони будуть робити все для того, щоб, звичайно, ця війна припинилася будь-яким чином, в тому числі самі йдучи на поступки. Тобто це я вам говорю правду, що це можливо. І тому прогнозувати, що, наприклад, воно, ну, до літа не зупиниться, вони цього не хочуть, Путін цього не хоче. Я вам скажу відверто, що він цього не зробить. Але можливо так, що йому пояснять різними методами, що це треба зробити. Але я вважаю, що єдиний метод – це його винести його коротенькими ножками вперед. Це єдиний метод, який до нього дійде. От це можливо гіпотетично, що це буде зміна влади, перетрубація. Ми фактично не отримуємо чогось нового, прекрасного і ідеальну Росію демократичну, ні, ніякому разі. Ми просто зміну влади, припинення вогню, перетрубації і так далі, тому подібне. От, оце ми отримуємо. Але, ну, іншу Росію точно ми не отримуємо, тому що ці дикуни, вони не зміняться. Але фактично ми можемо змінити ситуацію на певний період часу.
Пане Андрію, ми вам щиро дякуємо.